У Житомирі 1 жовтня інспектори Державної екологічної інспекції Поліського округу виявили понад 4 тисячі загиблих водних біоресурсів у провулку Річковому. Державна екологічна інспекція Поліського округу провела розрахунок збитків, завданих екосистемі.
Інспекцією проведено на сьогоднішній день вже розрахунки збитків, завданих внаслідок загибелі водних біоресурсів, які становлять 4 мільйони 12 тисяч 732 гривні. Після отримання результатів лабораторних досліджень будуть вжити заходи реагування відповідно до чинного законодавства.
Нагадуємо, інформація про масовий мор риби в річці Тетерів надійшла до екологів через повідомлення у соціальних мережах. На місце події виїхали державні інспектори. Під час огляду берегової лінії річки екологи виявили значну кількість загиблої риби. Для проведення слідчих дій викликали представників Житомирського рибоохоронного патруля та слідчо-оперативну групу. Андрій Бенчук, начальник управління Державної екологічної інспекції Поліського округу, каже, що Державна екологічна інспекція на Житомирщині з липня по вересень 2024 року зафіксувала 5 випадків масової загибелі риби.
Два випадки масової загибелі риби в річці Крошенці, один у річці Синявка та по одному випадку у річках Случ та Тетерів. Загалом за цими випадками загинуло також понад 4 тисячі екземплярів водних біоресурсів. Найбільші збитки за цими випадками завдано річці Синявка, де їх сума перевищила 600 тисяч гривень.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.